На меморіальний турнір у Броди завітало півтори сотні шахістів з чотирьох областей України. Другий шаховий фестиваль пам'яті старшого лейтенанта Збройних сил України, шахіста, вчителя фізичного виховання Бродівської гімназії, учасника війни на Донбасі Олександра Брівка зібрав спортсменів з Львівської, Тернопільської, Волинської і Хмельницької областей. Серед учасників п'ятдесят шахістів, розрядників, майстри спорту, кандидати в майстри спорту, діти, дорослі та військовослужбовці. Цьогоріч меморіал Олександра Брівка вийшов на вищий професійний рівень. Шаховий турнір має кваліфікаційну категорію. Учасники могли виконати третій та четвертий розряди, а також міжнародну рейтингову систему ФІДЕ. Два міжнародні арбітри ФІДЕ слідкували за перебігом змагань. Як розповідають організатори, турнір має досить високий рівень в контексті спортивних перспектив кожного учасника. Вдячність за найвищий рівень проведення змагань організаторам громадській організації «Варта руху» та Бродівській ДЮСШ, Львівському державному університету фізичної культури імені Івана Боберського і громадській організації Львівська міська федерація шахів. Дякуємо за сприяння управлінню молоді та спорту Львівської обласної державної адміністрації, а також хочеться висловити слова глибокої поваги і шани батькам Олександра Брівка, які виховали гідного сина, а сьогодні підтримують патріотичне виховання і популяризацію шахової гри серед дітей і молоді, зазначив бродівський міський голова Анатолій Белей. Меморіальний турнір пам'яті Олександра Брівка тривав понад вісім годин. Змагання розпочались зі спогадів про нашого Сашка, який навчався на спеціалізації шахи, проходив військову підготовку при Львівській політехніці, працював учителем фізичного виховання в гімназії, був заступником командира роти у бригаді армійської авіації, брав участь в АТО на території Луганської і Донецької областей. Загинув під час перебування у миротворчій місії ООН в Демократичній Республіці Конго двадцять першого листопада дві тисячі двадцятого року.
Сьогоднішнє змагання – це не просто турнір, а величне видовище, видовище шахматних баталій, яке проходить на фоні героїчної битви українського народу проти російського агресора. Шахматний бій, поєдинок інтелекту, свій дебют, ендшпіль. І ось вона, Вікторія, перемога.
Від всієї душі бажаю вам успіху, здобути свою вікторію, свою перемогу. Слава Україні!
Але я знаю, що Сашко, він є разом з нами, він спостерігає за нами, він так любив дітей, він любив цей спортзал, він починав свою роботу в цьому спортзалі. І я думаю, що він порад... кожен раз порадується, що в честь нього є такий турнір. Я хочу ще подякувати організаторам цього турніру за те, що вони його пам'ятають.
Це насправді дуже важливий турнір на Львівщині, а саме в місті Броди. Ми збираємося вшанувати пам'ять великої людини з великої літери, яку, на жаль, я не міг знати, але тепер ми знаємося з ним, скажімо, заочно. І для мене це велика честь бути разом з вами і допомогти в цьому турнірі, постаратися, щоб турнір у нас пройшов швидко, спортивно, в чесній боротьбі, і це саме головне. Ще би хотів висловити свою подяку і славу Збройним силам України, всім людям, які долучилися до цього турніру. Це Антон Іванович знає, що цей турнір зробився дуже швидко, в оперативно, максимально такий час, коли треба було всі деталі прорахувати. Треба було все порахувати, скільки є шахів, скільки в нас буде учасників, як це буде відбуватися, продумати всі деталі. Цей нелегкий для нас час – це насправді не так просто.
Ми вкотре показали всьому світу, що ми сильна незламна нація. Ми показали нашим ворогам, що просто так нас на коліна не поставити. І сьогодні кожен з нас повинен запитувати не те, коли настане мир, а ми повинні запитати кожен себе, що ми зробили для нашої перемоги. І дивлячись сьогодні на учасників турніру, на організаторів, дивлячись сьогодні на батьків Олександра, я переконуюся вкотре, що ми зробили все від нас залежне, перебуваючи тут, на своєму місці сьогодні, для того, аби найшвидше настала наша перемога. Тож я бажаю сьогодні перемоги тут в залі, я бажаю нашим хлопцям, військовослужбовцям перемоги на фронті і вірю, що перемога настане дуже швидко. Тож бажаю учасникам сили духу, не здаватися, вірити в себе і тільки до перемоги.
Пам'ять офіцера Збройних сил України вшанували хвилиною мовчання та виконали державний гімн України. Наймолодшим шахістам обличчя прикрасили патріотичними малюнками, а на завершення вручили дарунки від Святого Миколая. Також усі домовились зустрітись наступного року на третьому традиційному меморіалі Олександра Брівка.